Що я вам зараз розкажу? Допіру згадала. Ось до приходила моя сусідочка Параска. Що вона за людина, я не знаю. Пригостила я її дерунами. Кажу: "Параско, їж". А вона: "Вчера деруни, позавчера деруни. Допіру що то пахло в тебе в печі? М'яско, а ти мене дерунами, дерунами, дерунами". А що то за Параска? Ось до, їй бо присій бо. Як я піду до її матері, до тітки Василини, я не знаю. Я все те розкажу. І вчора, і позавчора. Огірки вона зварила. А що ти думаєш, що я не можу зварити ті огірки? Та я ті огірки можу зварити ще куди тобі братися. Ось я вилку візьму та й з'їм деруна. Хоч він і холодний, бо пасія бере, пасія бере. Що то вона за подружка така? Бараболю, бараболю. Бараболю їла б і вдень, і вночі. О, що то вона за подружка така? Вчора вона одне хотіла, сьогодні друге, допіру і третє. Штири бажання за одну хвилину. Так, Господь з нею. Це не вилко, це щось таке. А добрі. Бараболя добра, деруни добрі. А все одно люблю я свою Параску. Бо вона добра. І конфети мені дає. Ай. Параско, Параско.